Трансфер влади і так звані палацеві перевороти, то це є ознакою їхньої державності як такої, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра силою знесла із трону законного Івана VI, а потім він за загадкових обставин вже дорослим чоловіком помер у тюрмі. Катерина II, котра отруїла свого чоловіка, Олександр І, котрий погодився на смертовбивство свого рідного батька, не кажучи про знесення царя Миколи II і найпотужніший поєдинок, який там коли-небудь був, між Берією і Сталіним. Умовно, якби в 17-18 році хтось сказав, що у 53-му вони будуть смертельними ворогами, це би викликало усмішку серед еліти більшовиків, а це сталося. Так у них все працює, по-іншому у них не працює. І зичимо їм саме такого типу знесення діючого царя чи не до царя, чи не до фюрера. Однак зроблю ремарку.